Вітаю, шановні учні сьомих класів! Ми з вами продовжуємо вивчати внутрішню і зовнішню політику перших князів Русі України. І як бачите, тема нашого сьогоднішнього уроку – Русь Україна за князювання Ольги та Святослава. Мета нашого уроку. По-перше, ми розглядаємо перебіг подій, пов'язаних з правлінням Ольги і Святослава. Даємо, спробуємо, у всякому разі, дати оцінку реформаторській діяльності княгині Ольги і князя Святослава. І будемо вчитись порівнювати особливості їх внутрішньої і зовнішньої політики. За планом наш урок сьогодні складається тільки з двох пунктів, оскільки говоримо про княгиню Ольгу і князя Святослава. І до сьогоднішнього уроку, як бачите, у нас нові опорні поняття. Це погости, це уроки, це устави, це тіун. Це терміни, пов'язані з реформаторською діяльністю княгині Ольги, її податкова і адміністративна реформа. І е, новий термін печеніги – це тюркські племена, які кочували між Волгою та Уралом і всередині дев'ятого століття переселились у причорноморські степи і стали основним ворогом держави Русь-Україна. Саме з ними воював князь Святослав. А почнемо ми з вами з того, що повинні пригадати, як відбувався розвиток Київського князівства за часи князя Аскольда. Чому саме Аскольда? Тому що він перший князь, який почав князювати на території Русі України. Ми з вами повинні пригадати, якою була політика перших князів Русі України стосовно Візантії, адже Візантія – це головний торгівельний партнер і одночасно і в військовому плані ворог, тому що перші руські князі ходили військовими походами з Візантією, підписували мирні договори. Ми з вами повинні пригадати політику внутрішню і зовнішню князя Олега і князя Ігоря, визначити спільне і відмінне. І вже після цього ми переходимо до вивчення нового матеріалу. І так, говорячи про князя Ігоря, ми зупинились на його смерті. На думку вчених, смерть князя Ігоря була пов'язана з прагненням племен, зокрема деревлян, а вони позначені, територія їх розселення позначена на карті і підписана Позбутися династії Рюриковичів, адже е, представники князі деяких племен, в даному випадку деревляни, вони хотіли в Києві утвердити свою одноосібну династію. Смерть князя Ігоря призвела до того, що його дружина придушила повстання е, деревлян і помстилася за смерть чоловіка. Ми про це з вами зараз будемо говорити. І після смерті князя Ігоря Ольга стала регентом, тобто соправителем при синові Святославові. Він був на той час ще достатньо малолітнім, тому Ольга керувала державою, тобто вона була фактично правителем цієї держави. Ну, а історична особа, з якою пов'язана помста княгині Ольги, князь Мал, дерев'я-, деревлянський князь Мал, перед вами на цьому слайді. Це пам'ятник в місті Коростень, Житомирська область, а давня назва Іскоростень, саме те місто, яке спалила княгиня Ольга, але спочатку вона помстилася деревлянам. Інформація про помсту княгині Ольги дійшла до нас завдяки Нестору Літописцю, завдяки його повісті минулих літ. Ну, я вам хочу одразу сказати, і, будь ласка, дивіться, я вам виділила, що на той час, коли Русь була язичницькою державою, і о, на Русі діяли свої закони язичництва, то помста була для язичників святим ділом, як то кажуть, святою справою. Так от, Ольга по відношенню до дерев'ян здійснила, якщо вірити повісті минулих років, три помсти. По-перше, деревляни надіслали до Києва посольство з пропозицією до Ольги вийти заміж за їхнього князя Мала. Посли були закопані живцем поблизу князівського двору. Це була перша помста. Надалі, за наказом Ольги, було спалено у лазні найкращих мужів деревлянських, яких княгиня запросила до Києва на пир. Це була друга помста. І третя помста – було перебито деревлянське військо на підпитку, яке було запрошено на тризну за князем Ігорем. Три помсти княгині Ольги. Малюнки середньовічні мініатюри якраз і відображені ці три помсти, але на, на цьому це ще не все. А далі княгиня Ольга бере в облогу головне місто деревлян Іскоростень, У якості данини вона просить по три голуба і три горобця з кожного подвір'я. До лапок, до лапок пташок вона м, прив'язує палаючий трут. Ну і е, лапкам боляче, е, куди повинні летіти пташки? Звісно, до себе додому, під ту стріху, де у них гнізда, де вони живуть. І ось пташки оцей вогонь понесли на дерев'яне місто. Іскоростень був спалений повністю. Разом з містом знищені були місцеві жителі, і старі, і малі. І на цьому княгиня Ольга якби заспокоїлася. А далі вона, будучи жінкою достатньо розумною, чудово розуміє, що потрібно провести реформу, потрібно упорядкувати збір данину. І вона перша проводить державну податкову реформу на Русі. Чітко визначає земель, з яких збиралась данина. Це погости. Встановлює розміри данини, це оброки, уроки, устави. Вона закріплює за княжою казною ловища, землі, багаті хутровим звіром, що забезпечувало постійний прибуток казни, адже хутро Русь Україна продавала за кордон. Крім того, княгиня Ольга піклується про розбудову міст, і в першу чергу міста Київ. Це була, скажімо так, кам'яна розбудова, адже дерев'яні споруди на особистому прикладі, на тому вчинку, який вона вчинила, вона бачила, що вони дуже швидко руйнуються завдяки пожежі. Вона починає кам'яне будівництво. І перша така резиденція, яка була побудована в Києві за її наказом, це Ольжин двір. Період правління княгині Ольги, а я хронологічні рамки я вам вказала. Як ви бачите, вона ну, не дуже довго правила, керувала державою, але це був, скажімо так, час миру у спокою на Русі України, адже княгиня не стільки воювала, стільки реформувала. Ну, практично можна сказати, що за період її правління особистих таких військових кампаній не відбувалося. В галузі зовнішньої політики княгиня Ольга здійснює один візит або два візити, інформація не точна, і в ході одного із візитів вона приймає хрещення від імператора Візантії Костянтина Багрянородного. Вона стає першою християнкою на Русі.
Княгиня Ольга укладає договір, за яким Русь допомагала Візантійській імперії в боротьбі з болгарами, норманами, арабами в обмін на данину. Ну і пробує вона встановити дипломатичні відносини зі Священною Римською імперією, адже е, була спочатку така ідея прийняти від Священної Римської імперії хрещення, але Священна Римська імперія – то католицизм, Візантія – то православна релігія, і все ж таки, врешті-врешт, вона вибрала прийняття християнства за православним обрядом. Встановлювати дипломатичні відносини Русі України було важко, адже країна була язичницька, а країни Західної Європи на той час вже поступово і дуже швидко християнізувалися, і на Русь України дивилися як на е, державу другорядну. Тому Ольга дуже хотіла, е, щоб християнська віра стала державною релігією. Але прийняттю християнству населення, скажімо так, дало супротив. Крім того, її син, майбутній князь Святослав, залишався язичником, він висловився проти особистого прийняття християнства і проти того, щоб хрестити народ і визнати християнство державною релігією. Діяльність княгині Ольги е, достатньо значима для Русі України. По-перше, в її період її правління посилилась єдність Русі України. І в першу чергу завдяки реформам, а не завдяки військовим завоюванням. Зміцнюється авторитет князівської влади. Зростає міжнародний авторитет Русі України. Ну і е, завдяки е, Ользі розпочинаються, скажімо так, перший крок до дипломатичних відносин з Західною Європою. Після своєї смерті княгиня Ольга у тисяча п'ятсот сорок сьомому році була канонізована, свята рівноапостольна княгиня Ольга, і кожного року визначається день її пам'яті, це двадцять четверте липня. А у Києві встановлений грандіозний пам'ятник, в центрі якого княгиня Ольга.
біля якої, біля якої апостол Андрій і просвітителі Кирил і Мефодій. Пам'ятник був встановлений у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, він зберігся до нашого часу і є свідченням, скажімо так, значущої політики княгині Ольги. Ну, а для того, щоб розширити ваші знання, я вам пропоную подивитись відео, в якому розповідається про правління княгині Ольги. Посилання я вам даю. Після смерті княгині Ольги влада переходить до її сина, наступний князь Русі України Святослав. Хронологічні рамки його правління дев'ятсот шістдесят четвертий — дев'ятсот сімдесят другий рік, як бачите, зовсім мало для князювання, всього вісім років. Святослава називали по-різному. Святослав Ігорович по батькові, Святослав Хоробрий, Святослав Завойовник за його активну військову політику. Нагадую, що це руський князь з варязької династії Рюриковичів, його батько князь Ігор, його мати княгиня Ольга, він батько майбутнього Володимира Великого, князя Русі України, і він дід майбутнього Ярослава Мудрого, ще одного видатного князя Русі України. Князь, як то кажуть, перекроїв карту Західної Європи, змінив розклад сил Унії, пройшов із походами більше вісьми тисяч кілометрів і загинув біля дніпровських порогів від підступної засідки. Карта походів князя Святослава перед вами. Ми з вами, пробачте, ми з вами звернемось знову до повісті е, минулих літ, де Нестор його характеризує як князя воїна і пише про нього. У походах він ходив легко, мов пардус, тобто гепард, і багато воював. Не возив він за собою у походах ані возів, ні казанів, не мав ні шатра. А коли князь виступав та посилав послів у інші землі зі словами «Іду на ви», тобто «Іду на вас, іду на вас». Подивіться, будь ласка, на зображення печатки князя Святослава. Вона знайдена під час розкопок Десятинної церкви, і ви бачите, що на цій печатці вже є відображення тризуба. І подивіться, будь ласка, емблема Сил спеціальних операцій Збройних сил України з символами князя Святослава. Ось він перед вами, гепард, в такому фантастичному зображенні, і ось перед вами м, Герб Русі України з печатки князя Святослава і його девіз «Іду на ви». Ну, а тепер давайте поговоримо спочатку про внутрішню політику. Внутрішньою політикою князь Святослав не особливо переймався, але все ж таки здійснив адміністративну реформу, посадивши своїх синів намісниками у головних містах. Так. І так, у нього було три сина. Ярополк у Києві княжив, Олег в місті Овруч і Володимир у Новгороді. Розпочав карбування власних монет, розбудовував Київ, засновував нові міста. І для захисту від кочовиків звів систему земляних валів, які надалі будуть розбудовувати і князь Володимир, і інші князі Русі України. Але князь Святослав відзначається своєю активною зовнішньою політикою. І про це свідчить карта, яка перед вами. На цій карті відображені східні походи князя Святослава, тому що в першу чергу вони були спрямовані на схід. І тут він вів боротьбу з Хазарським каганатом, з Волзькою Болгарією, з Вятичами і з Буртасами. Я звертаю увагу на оці символи, на оці символи. Це символи, які відображають на той час дане територіальне об'єднання. Всі ці східні походи завершились перемогою. Князь протягом дев'ятсот шістдесят четвертого — дев'ятсот шістдесят шостого року повертає до складу Русі племінне князівство В'ятичі, тобто він розширює територію своєї держави. Він здійснює два військових походи на Волзьку Булгарію. Діти, тільки не Болгарія, а Булгарія. Два походи, один із них вдалий, другий ні. І він розгромив в першому поході Волзьку Булгарію і Хазарський каганат. Але, але постійна е, політика завоювань, постійні військові походи, постійна відсутність, як то кажуть, дома на престолі, е, постійна незахищеність Києва, е, все це відкриває шлях кочовникам на територію Русі України.
В дев'ятсот шістдесят п'ятому році він утворює з захоплених територій на Кримському півострові так зване Тмутороканське князівство. В дев'ятсот сімдесятому якраз відбиває напад печенігів на Київ, які прагнули захопити це місто, і поширює свій вплив на Північний Кавказ, підкоривши племена ясів і касоїв. Він здійснює туди військовий похід. Я вам нагадую, що його батько, князь Ігор, теж воював на Північному Кавказі і воював достатньо вдало. Так. Головним ворогом князя Святослава в першу чергу була Дунайська Болгарія. Вона укладає з Візантією союзническу угоду і розпочинає боротьбу проти руських залог у дунайських фортецях. Другий військо-, другий похід до Болгарії, до Болгарії, який закінчився поразкою. Діти, я звертаю вашу увагу, що Болгарія і Булгарія в різних, скажімо так, матеріалах історичних пишеться по-різному. Хтось пише Болгарія, хтось пише Болгарія. Я використала дві назви. Я не помилилася, просто дві назви. В дев'ятсот сімдесят першому році відбувається битва під Доростолом. Другий похід зазнає поразки, і князь Святослав вимушений підписувати мирний договір з Візантією. Святослав відмовляється від претензій на візантійські володіння у Криму та на Дунаї. І за це візантійський імператор зобов'язується пропустити русичів додому і дає хліба на дальню дорогу. Військові походи тривали достатньо довго. Дружина князя Святослава виснажена, була вже виснажена. Ворог набирав сил, був достатньо могутньою, тому потрібен був перепочинок, а перепочити де можна? Тільки вдома. Тому князь Святослав повертається додому зі своєю дружиною. Але в дев'ятсот сімдесят другому році на Дніпровських порогах він потрапив в засідку печенігів. Печенігів найняла Візантія. Ну, я взагалі хочу сказати, що політика візантійських імператорів по відношенню до Русі України була достатньо підступна. Тут вам мирні договори, а, а тут вам і, скажімо так, пошук союзника для боротьби з князями Русі України. І от печеніги були такими своєрідними найманцями Візантії. За переказами, хан Куря наказав зробити з черепа князя Святослава чашу, окувавши її золотом. На ній начебто був надпис «Чужого бажаючи, своє втратив». Я думаю, що сенс цього надпису ви зрозуміли. Але я вам пишу Але я вам пишу слово «начебто», тобто достовірних відомостей немає. Так свідчить літопис, ми на нього спираємось, ми на нього спираємось. І так, князь Святослав загинув. Але, але його діяльність е, була багатоаспектна. По-перше, це військові походи. Він своїми численними походами розширив кордони Русі України. По-друге, він знищив Хозарський каганат, адже Хозарський каганат був достатньо сильною, скажімо так, військовою організацією, і його знищення посилило позиції Русі України. Він активно вів боротьбу з печенігами і візантійцями. Печеніги були постійними ворогами, візантійці були коварними ворогами. План перенесення столиці у нього існував. Він хотів перенести столицю держави з Києва до міста Переяславця на Дунаї. І це свідчить про те, що він мав стратегічне мислення і інтерес до Балканського регіону. Ну і під час його правління е, зміцнюється військова могутність, я кажу, військова могутність держави завдяки його військовим реформам, завдяки його військовим походам. Видатний український історик Михайло Грушевський так казав про Святослава: належить до найбільш виразних і характеристичних фігур між давніми руськими князями. Це чистий запорожець на Київському престолі. Перший запорожець на Київському престолі. Князю Святославу встановлені численні пам'ятники. Це пам'ятник у місті Запоріжжя. А це пам'ятний знак на острові Хортиці. Вчені дослідники вважають, що це ймовірне місце загибелі князя Святослава. Ось воно перед вами. Ну і е, після того, як ви додатково, додатково ще раз передивитесь презентацію, подивитесь відео, опрацюєте параграф п'ятий, виконаєте письмове домашнє завдання. Їх два. Адже ми з вами вели розмову про діяльність двох князів. Одне завдання – це хронологічна задача, яка стосується правління князя Святослава, але, будь ласка, не тільки відповідь, а запишіть, будь ласка, і рішення цієї задачі. А друге завдання стосується княгині Ольги. Дан уривок. Уважно його прочитайте і дайте відповідь до цього уривку на питання, з якою метою княгиня Ольга здійснювала заходи, про які йдеться в уривках з історичних джерел. А я з вами на цьому прощаюсь. Бажаю вам всього найкращого, до побачення і до зустрічі!